Добрий день! Дослідження OPTIMAL-BP показало, що значне зниження систолічного артеріального тиску протягом 24 годин після успішної реканалізації за допомогою внутрішньоартеріальної тромбектомії може фактично збільшити ризик поганих результатів лікування. Це ставить перед нами дилему, подібну до притчі про Сциллу та Харибду, де високий кров'яний тиск може призвести до реперфузійної травми, тоді як надмірно низький кров'яний тиск може погіршити церебральну ішемію. Досягнення правильного балансу має вирішальне значення для позитивних результатів. Проте з результатів цього дослідження можна зробити більш широкі висновки, ніж просто про реканалізацію інсульту та контроль артеріального тиску. Важливо дотримуватися обережності регуляції артеріального тиску не тільки при лікуванні всякого інсульту, але і при будь-яких інших захворюваннях. Крім того, ми повинні бути обережними не тільки з регуляцією артеріального тиску, але й з регуляцією будь-яких інших функціональних параметрів. Віра в те, що сурове дотримання методичних рекомендацій у таких ситуаціях завжди є правильним, помилкова. Методичні рекомендації є інформаційно-просвітницькими документами, але зрештою лікар лікує пацієнта і несе відповідальність за результати лікування. Більше того, пацієнт відповідальний за вибір свого лікаря, оскільки від цього безпосередньо залежить якість і тривалість його життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.